Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього та багатьох інших україномовних YouTube каналів, за кожну підписку, вподобайку та коментар. Української має бути більше. Твір, що ми пропонуємо вам його сьогодні, надано в рамках співпраці каналом аудіокниг Читає ДОДО.
Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Увага! Це не навчальна тривога. Автор Вісник темряви. Читає Dodo. Увага! Радіаційна небезпека. Це не навчальна тривога. Пройдіть до найближчого укриття. Коротке повідомлення з гучномовця перервало виття сирен повітряної тривоги, розділивши життя на до і після. Зупинився вічний двигун галасливого мегаполіса, оторопів, прикутий важким усвідомленням до потрісканого асфальту. Мільйони завмерли, огорнуті прохолодним потойбічним вітром, від якого шкірою бігли мурахи, ще не до кінця розуміючи, що життя всього світу стислося до останніх 10 хвилин. 10 хвилин. 800 ударів серця, 1429 кроків назустріч один одному. Це багато чи мало? Більше, ніж достатньо, якщо смакувати їх з вишуканістю гурмана, як витончений делікатес, розбираючи хвилини на секунди. Не хапати жадібністю, а насолоджуватися. Все довкола – гуркіт машин, спів птахів, шарудіння першого опалого листя, підхопленого поривчатим вересневим вітром, не сміло рухатися, ніби таким чином хотіло відтермінувати невідворотнє. Йому здавалося, що весь світ зупинився, хоча насправді не рухався лише він. Його налякане серце завмерло у грудях, іначе боялося битися далі.
Непотрібний тепер букет червоних троянд не втримався в ослаблих долонях, впав на новеньку бруківку набережної. Міцно заплющивши очі, здригаючись всім тілом, він слухав мелодію світу, що вмирав. Стукіт підборів повернув його до тями. Вона прийшла до нього, як видіння, як яскраве божество судного дня, одягнене у сукню, прикрашену квітами. Це кінець? Червоні вуста ледве рухалися на блідому, посинілому обличчі. Так, по-дурному, правда? Не підіймаючи очей, відповів він. Вона мовчки присіла поряд з ним на лаву, щось шукаючи у своїй сумочці, дістала звідти люстерко і нервовим жестом пригладила розкудовчене волосся, так, ніби зараз це було важливо. Він нарешті підійняв очі, рвучко зводячись на ноги. «Ходімо», – простяг до неї руку. «Допоможу тобі добігти до укриття». Вона схопила його за льодяну долоню, потягла назад на місце. «Сядь, бо затопчуть», – заправила пасмо волосся за вухо і якось винувато посміхнулася. «Нікуди я не піду. Туфлі тиснуть». «Ти з глузду з'їхала? Які туфлі? Треба квапитися. У тебе всього 10 хвилин». У нас цілих 10 хвилин. З цими словами вона завела таймер на своєму смарт-годиннику. Він втомлено опустився на лаву, так і тримаючи її за теплу ладоню у своїй. Раптом схопився, підняв впущений букет, що дивом лишився цілим, змахнув пилюку з оксамитових пелюсток. «Ось, це тобі». Вона обережно торкнулася тендітних квіток, загорнутих не у блискучу дешеву фольгу, а в обгортковий, стилізований під вінтаж папір. Саме як їй подобається. Це ж треба, як співпало. 9 хвилин. Довкола них рухалося бурхливе живе море, і нікому не було діла до двох, що вперше в житті вирішили нікуди не квапитися. Блідий чорнявий хлопець тримав за руку таку саму зблідлу й чорняву супутницю, що перебирала тонкими пальцями червоні троянди. «Так дивно», – вона поклала голову йому на плече. Він не заперечував. «Ще вчора ми були незнайомі, а вже сьогодні вимушені померти разом».
Десь далеко було чутно завивання сирен, автомобільні гудки, дзенькіт розбитого скла та лячний гул зім'ятого металу. Він вимушено посміхнувся, відчуваючи, як нутрощі стискають льодяні лещата страху. Хоча б у приємній компанії помремо. Цунамі з людей пройшло повз, залишивши після себе загублену дитячу туфельку та поневічені тіла менш вдалих. Вони спостерігали за цим з відчудженням рибок у акваріумі, сховані за прошарком товстого прозорого скла. І їм теж не було справи до тих, хто гаяв дорогоцінні хвилини у марній метушні. 8 хвилин. Літня пара неквапливо крокує набережною. Симпатична жвава бабуся підтримує за руку свого супутника. Той ледве переставляє ноги і шкрябає артритними пальцями сорочку на грудях. Вони займають лаву навпроти, і лагідна посмішка осяює їхні вкриті глибокими зморшками обличчя. Шляхетній чорний король і біла королева, що разом дійшли до самого кінця, але їхня партія програна. Час покласти фігури на шахівницю. «Біжіть!» – каже біла королева. «Ви молоді, ви ще встигнете!» – підтримує її чорний король. Чорнявий хлопчина обіймає дівчину за плечі. «Та ми краще разом». Літня пара посміхається з розумінням. Так, наче їм вже все відомо заздалегідь, і ніби зовсім не страшно. Старий чоловік дістає з внутрішньої кишені пістолет. «Трофейний», – пояснює він. «Завжди при собі тримаю. Ми теж вирішили, що разом краще». У нас сьогодні річниця. 40 років тому було перше побачення, додає його супутниця. Вони притуляються скронями одне до одного в останньому чутливому жесті. Худий, зморшкуватий палець лягає на курок, обережно торкається матової чорної поверхні. Гучний постріл розриває напружену урочистість сирен радіаційної тривоги. Куля прошиває голови обох наскрізь, прикрасивши червоним ковані бильця лави, тротуарну плитку і кущі троянд. Шах і мат. 7 хвилин.
Вони дивляться на вкриту рязкою поверхню річки, ігноруючи байдужі погляди скривавлених мерців. Затормошеним рухом він тягнеться по смартфон. Той підозріло мовчить. Вперше в житті ця клята коробочка мовчить, не відбираючи крихти живого спілкування з маленького пирога життя. Механічний голос з того боку сповіщає, що лінії перенавантажені. Погано вийшло. Її губи тремтять, а обличчя зблідло ще більше. Я батькам теж так і не додзвонилася. Ще у трамваї пробувала. Думаєш, так було б легше? Вона замислилася. Не знаю, відповіла, змахнувши сльози. Мені хотілося б почути їх востаннє. 6 хвилин. На місто падав літак. Стрімко знижувався, як химерний залізний птах зі зламаним крилом, залишаючи у небі слід чорного диму. Наляканий пілот прийняв рокове рішення за всіх на борту і дарував їм милість. Кого ти чекав? Запитує вона, не відриваючи погляду від чорнявої куряви та жовтогарячого полум'я на місці аварії. Вона не прийшла. На хвилину він замовк, потім схопився і запитав її, наче віддаючи шану вічливості. А ти до хлопця на побачення? Ага, кивнула вона, кинула на нього сором'язливий погляд. Шкодуєш, що зараз не з нею? Він похитав головою та посміхнувся. Ні. Так само боязко подивився на неї. А ти? Ні. 5 хвилин. Таймер коротко пискнув, сповіщаючи, що половина відведеного часу вже минула. На іншому боці річки відчайдушно змагалися за життя, відвоювали додаткові секунди, тулилися один до одного у темних вже вагонах метро. Тільки двом молодим людям з іншого берега було не до цього. Життя подарувало їм рідкісний дар – кохання з першого погляду. Кохання, якому судилося прожити лише 10 хвилин.
І вони не гаяли цього часу дарма, вдивлялися один в одного, намагалися запам'ятати кожну рисочку коханого обличчя, і де в чому були навіть вдячні долі за те, що таки зіштовхнулися у цьому світі, де можна жити у сусідніх квартирах і так і не зустрітися, і за те, що не встигнуть нажити взаємних образ. І фінал у них буде, як у казці, розлучить тільки смерть. Як думаєш, ми її побачимо? Нарешті, відірвавши від нього погляд, запитала вона. Кого? Не одразу зрозумів він. Ракету. 4 хвилини. А я за нормальних обставин не наважилась до тебе підійти, раптом зізналася вона. Він спантеличено мовчав, не знав, що сказати, та й слова здавалися зараз якимось зайвими, хоча їх було багато. Мільйони несказаних слів, тисячі поцілунків, спільне майбутнє, яке сильні світу цього підступно вкрали. Та я б до тебе теж, зловив її здивований погляд, пояснив. Ти дуже гарна. Він заправив пасмо волосся, що вибилося з ідеальної зачіски, за її вушко. Вона опустила очі і зашарілася, здригнулася всім тілом, почувши звук вибуху з місця авіатрощі. Він міцно притис дівчину до себе, сховав її обличчя в себе на грудях. Не дивися туди, не треба. 3 хвилини. Він провів очима колонну з чорних джипів, що рвучко перетинала річку мостом. В голові промайнула зловтішна думка. Не встигнуть. Ти взагалі віриш у це? Запитав у неї. Що це все насправді? Вона похитала головою. Та хто ж міг подумати, що хтось з них таки наважиться? Але хтось таки наважився. Один скажений безумець запустив карусель смерті, і ціла зграя інших у радісному божевіллі підтримала страшну ідею знищення неіснуючого ворога ціною життів мільйонів.
Господи, хай тільки ми. Будь ласка, тільки ми. Мимоволі вихопилося у нього. Хай весь інший світ вийде з укриттів, як все скінчиться. Хай побачать це, і це божевілля нарешті зупиниться. Вона стиха відізвалася. Не закінчиться, бо ті, що бачать, сліпі й глухі. 2 хвилини. Відведений для них час виходив. Так багато всього, що вони не встигли зробити. Їм обом було ледве за 20. Було? Вони ще є. Ще цілих 2 хвилини вони будуть жити. Вона облизала пересохлі губи. Всі м'язи обличчя враз скувало. Ледве розтуливши рота, запитала вже коханого. Як тебе звати? Він криво посміхнувся. Хіба це мало значення зараз? Скоріш за все, що ні. Та вони обидва мають право знати ім'я людини, з якою судилося померти, тримаючись за руки. Дмитро. А я Настя. Раптом вона налякано сіпнулася, вирвалася з його обіймів, вказуючи пальцем кудись у небо. Дивись. Одна хвилина. Вони обидва завмерли, підтримуючи бажання мільярдів сповільнити цю останню хвилину. Високо у небі, залишаючи довгий білий слід, як мазок фарби на блакитному полотні, стрімко наближався яскравий вогник, схожий на комету. Страшно як, ледь вимовила вона. Все буде добре. Він розумів, що добре вже нічого не буде, але хотів заспокоїти її в цю останню хвилину. Дівчина поглянула на нього своїми сповненими сліз блакитними очима. Обіцяєш? Запитала самими губами. Обіцяю, твердо відповів він. Обіцяй, що ми ще зустрінемося, попросила вона. Обіцяю. Він витер одиноку сльозинку, що покотилася її блідим обличчям. Вір мені, я завжди тримаю слово.
Рівномірне шурхотіння ставало дедалі гучніше, все швидше наближалася вогняна крапля. Радіаційна тривога вже давно замовкла, поступившись місцем урочистій тиші, реквієму судного дня. Заплющивши очі, вона прошепотіла. До зустрічі, Дмитро. Він відповів, притискаючи її до серця. До зустрічі, Настусю. Таймер показував 00:00. Хвилинна стрілка годинника судного дня вже давно сягнула позначки північ. Скінчився відведений на прощання, скорботу та марні надії час. Вибухова хвиля не зупинилася на їхньому місці, прокотилася світом, перетворюючи його на величезну скляну кульку, прикрашену крихтами зруйнованих міст. Час людей скінчився. Лишилися тільки дві тіні, що вплавилися у тротуар, навіки вічні об'єднані в першому й останньому поцілунку. Земля поволі вкривалася снігом.
Дякую вам, друзі, за те, що ви прослухали це чудове оповідання у не менш чудовому виконанні Dodo. Дякую автору і, звичайно ж, читцю. Якщо вас зацікавить творчість автора «Вісник темряви», у описі до цього відео є посилання на його сторінку аркуша. Ну і, звичайно ж, там є посилання на канал Читає ДОДО. Давайте пропагувати українську, адже української має бути більше. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!